Спочатку вони почали їздити за адресами місць проживання працівників СБУ.
Прийшли, сказали, ти партизан, ДРГшник, ти спецпризначенець.
30 березня вони мене забрали звідси, там відбулося те, що відбулося. Поламали вони мене сильно, звісно.
Розстріли були, з пістолета заходили по закону воєнного времени і стріляють.
Росгвардія з ФСБ. Спочатку вони почали їздити за адресами місць проживання працівників СБУ. Їх цікавили, по-перше, самі особи, які можуть переховуватись, по-друге, любий інформаційний носій, там, будь то жорсткий диск, телефон, там, флешки. Росгвардія виконувала таку роль силової підтримки, і, ну, не тільки там фізично там десь щось, виламати дверцята, випиляти там замок, там, щось таке там, виламати. А там працювали вже ФСБшники, заходили, вони перегортали, робили обшук. Соцмережі в місті працювали, ну і, звичайно, ця інформація почала ж проникати, що їздять за адресами, ламають двері, там жив працівник СБУ. Потім вони почали шукати, звичайно, ТРО, військовослужбовців, ну і поліціянтів, які залишилися.
Вони працювали по всім адресам поліцейським та членам їх сімей, родичам. І родичів тримали у полоні. Було багато зрадників, навіть із керівного складу лікарні дитячої обласної, начмед якої здав архів з медичними картками, який був евакуйований у підвал. А там в медичній картці вся правдива інформація, номера телефонів, дружин, дітей, які в лікарні. Там і прикордонники були, поліціянти, МЧС, Нацгвардія. Все це їм було відомо.
ФСБшникам зливали списки не лише правоохоронців, а й херсонців, які не скорилися окупантам. У покинутих росіянами паперах журналісти знайшли документ, який належав керівництву МВД Росії у Херсонській області. Йдеться про чотирьох працівників Херсонської залізниці, які під час окупації не скорилися росіянам і вивезли службову документацію та комп'ютерну техніку з офісу. ФСБшні сексоти окупантів в доносі на залізничників стучали наступне. Получена информация о лицах, которые препятствуют нормальной деятельности данного предприятия, пропагандируют проукраинские взгляды, угрожают работающим на предприятии «Херсонская железная дорога» повреждением или уничтожением имущества, в основном личного состава, высказывают похожие угрозы.
Мероприятия по ним запланированы на 14 июля 2022 года. До кожного з цих чоловіків застосовували так звані заходи або профілактичні бесіди. Подібне закінчувалося тортурами для українців в камерах місцевого СІЗО. Це засвідчують херсонці, які побували в катівнях окупантів.
Я був вдома, я ні дня ніде не переховувався. Я був з жінкою, з дітьми, з батьком. Прийшли, сказали: ти вбивця, ти гвалтівник, ти партизан, ДРГшник, ти спецпризначенець, хто тебе оставив, з ким ти співпрацюєш. Говорю, ні з ким я не співпрацюю. Говорю, я зв'язок ні з ким не підтримую. Я говорю, куди мені їхати? Я тут. Провели обшук, нічого не знайшли. Забрали, катували довго, почти місяць.
Одна із причин, що мене забрали, це ми робили парафіяльну кав'ярню, там, де після безоплатно написано меню було, то воно вирізане, бачите, там було три позиції. Одно кофе, це неправильний російський варіант, 1000 гривень, один кофе 500, а одну каву, будь ласка, за рахунок церкви, виходить. Потім на мене написали статейку, що я розпалю мовну ворожнечу. Ну і телеграм-канали російські підхопили, давай ми його там почали погрожувати, там, що треба розібратися з цим попом. Напередодні шеф позвонив, сказав, що Сергій, я тебя всегда уважал, но я с тобой больше дел никаких иметь не имею, ты расист. Хоча накануні був у мене в церкві, бачив цей плакат, поржав і поїхав додому. А може, до нього прийшли, хто його знає. Треба було десь заникатися. Я приходжу сюди, не встиг зайти, чую, ззаді хтось стоїть, повертаюся, стоїть чудово в балаклаві. Ну, я так руки підняв. Ну, мене завели в храм, обшукали, ну як обшукали, оглянули храм. Будинок при мені не оглядали принаймні, але я метки поставив. У мене завжди метки стояли там різні знакові. То коли я повернувся, то вони були порушені, ці мітки. Скоріше за все були. 30 березня вони мене забрали звідси, закрили очі, завезли, як я думаю, в ГУНП, бо я як водитель знаю напрям, може це і туди. Там відбулося те, що відбулося. Поламали вони мене сильно, звісно.
ФСБшники намагалися принижувати людей, їхню людську гідність, показувати, що все, мовляв, тут Росія навсігда. От на цих стінах кати понаписували гімн Росії, понаписували «Слава Росії», «Слава цьому підару Шойгу», понаписували молитви, яких вони ніколи не дотримувалися, отих Божих заповідей. Бо тут вони знущалися над людьми, просто знищували людську гідність і намагалися знищити все українське, витравити все з людей.
Розстріли були, з пістолета заходили по законам военного времени і стріляють. Иногда возле голови. Два рази на моїй пам'яті приїжджала машина з поміткою «Морг». Найтяжче це було струм через себе пропускати. Навіть електрошокери не так. Коли був тапік або так два провода в розетку всовували і били. Це було найтяжче. Вони шукали всіх патріотично налаштованих людей. Мене всього допитували десь 5-6 разів, але так, що врагу таких побажань не буде. Пропонували мені працювати у їхній поліції, зарплату 80 тисяч рублів, звання офіцера, тільки роби, працюй. Різні люди, багато не витримували. Бували такі люди, що сходили з розуму. Хлопців з ТРО так сильно питали, катували. Це не передать. Заставляли їх їсти пов'язки ТРО сині. Вони не могли до туалета сходити, вони 1,5 літри там рафінованої олії соняшникової випивали, заставляли їсти ложок 5-6 солі в коридорі, в пакет справляли нужду, заставляли їх доставати ленти і знову їсти. Були батьки військовослужбовців, ті, які виїхали, яких тримали у полоні, тільки за того, що їх син в ЗСУ.
Спочатку була нормальна розмова, там документ пред'явіть, що у вас сім'я, там скільки дітей призовного возрасту, таке. А потім вони мене питають, кажуть, може, ви, ну, людям допомагати же надо? Я кажу, надо, ну, а давайте поможем. Я кажу, так а як поможете? Ну вот, может, вы будете раздавать гуманитарку. Я кажу, может, вы видеообращение, если вы боитесь, вот это, видеообращение просто сделать, что люди, берите гуманитарку русскую. Ну, а потом почали телефони гортати, побачили мої контакти, там моя, вони ж зненацька мене цапнули, коротше, я що зміг удалив, а що, а де що не встиг, мене ще й два їх було. Такі, знаєте, жорстка розмова, з погрозами, з перехресна, нема неправильних відповідей, є неправильно поставлені питання. Коли перехресний допит відбувається, він завжди людину вибитий з колії. А потім, коротше, кажуть, ну все, тебе, ти теробороновець, значить, зв'язали руки скотчем ззаді, там вже в шапки, шапку не знімали, перетягли так, вони шапку одягли, перетягли, щоб не так, а по носу, значить, щоб дихати тяжело. Пить не давали, а потім, коли я ж відповідати не можу щось говорити, там, все, зараз ми тебе будемо ну, ваши лживые українські СМИ сказали, що тебя убили. А вони лупили отак от. Ну, в області це в мене така була синяк цілий круглий, як орден. Це, душили, От удушаючим цим ззаді от заходить і зажимає. Значить, тоді я, пам'ятаєте, був такий період, що я навіть не пам'ятаю, що я говорив, що вони питали, тому що в мене все-таки полумощне состояние було, а потім ще побили мені сильно ноги. Ну так, брав дубину, туди-сюди, от, побити. Тобто я прошу води, вони мені дають водку. Тобто ти освіжаєш полость рта на минутку, там, через хвилину тебе опять, як наче там їжак поселився, язик не гнеться. Потім, коротше, за кожну яку відповідь, яка їх не влаштовувала, вони почали розстібати штани, пустили джинси, коротше, потім повернули мене обличчям до стільця, пригнули коліном, другий там почав корчити себе осетіна, значить, ну, якось Кавказ, що ще з тобою буде, потім пообіцяли запхати цю дубінку в анальний отвір, а потім намазати розірвані ткані фіналгоном. Ну, в принципі, почали пробувати це робити, і почав орати, коротше, що вам треба, типу, все нормально, я здаю.
В яких умовах ти утримувався? Де утримувався?
На ізоляторі тимчасового тримання умови їли раз у сутки, якщо можна, то їжею назвати. Гречка, горох, воно просто запарене, залите кропом і кинута туди пачка солі. Ця рапа настільки була солона, шкіра з губ злазила.
А воду?
Вода в крані була, то скільки хочеш, стільки і пий. А вечором був чай з армійськими галетами. Ну там пачечка невеличка на всіх.
А скільки в камері утримувалось людей?
По-різному. Бувало і один, і двоє, і п'ятеро було. Спали на стілажах, без матрасів, просто на ОСБ, на полу.
А як вони психологічно на тебе тиснули?
Вони казали, от ти поїдеш на Крим, а з Криму ти поїдеш в ДНР, а там тобі буде багато лиха. На тебе завели уголовне діло в Україні, ти там не потрібен. Чому ти залишився? Знаєш, що буде з твоїми дітьми, що буде з твоєю дружиною і батьком. Був мішок на голові, я їх не бачив.
А голос який, можливо, кавказький акцент, можливо, якийсь акцент більш схожий на донецький, луганський.
Ні. Росіяни.
Акцент російський.
Этот акцент ни с кем не спутать.
Мого брата, запорожця Павла Павловича, було взято в полон 9 травня 2022 року. Його утримували в катівні міста Херсону протягом 3 місяців, де застосовували заходи жорсткого насилля, електроструму, намагалися вибити покази проти себе. В період, коли він там був на теплоенергетиків, рідним дозволяли приносити, передавати передачі. Одяг і їжу вони Передавали для Павла. Павло був колишнім учасником антитерористичної операції. З 2014 по 2017 рік перебував на службі в Збройних силах України. Після повномасштабного вторгнення одразу він не зміг виїхати, а вже потім зрозумів, що пізно, так як на тілі є татуювання, притаманні для учасників АТО, а в той час уже військові Російської Федерації оголосили полювання на колишніх учасників АТО. А в подальшому брата було вивезено до Автономної Республіки Крим. Про це ми не знали. Наступного разу, як прийшли до катівні, нам повідомили, що Павла тут немає. І просто ми не знали, де Павло. В вересні місяці нам зателефонував чоловік, представився адвокатом і повідомив, що приходив до одного із хлопців, чиї інтереси захищає в першому СИЗО, і сказав, що його там побачив Павло, всунув йому в руку записку, на якій було зазначено номер телефона матері з проханням зізвонитися з нею. І таким чином ми дізналися, де саме утримують мого брата. В матеріалах справи, те, що нам повідомили, міститься інформація про те, що Павло готував диверсійні заходи на 9 травня.
Вони вимагали співпраці, щоб я розколовся по СБУшниках, там, вимагали інформацію про ДРГ. Насправді в мене були такі зв'язки. Я намагався, скажу по совісті, намагався озвучити перед ними ту інформацію, яка і так уже була відома. Це факт перевезення бійців з лівого берега на правий. Вони хотіли узнати, хто ж це зі мною зв'язався з лівого берега. Ось це я сказав. Потім там по одному чоловіку, який і так засвітився вже. Сам мені говорив, я його знаю, це мій близький чоловік. І третя, одна група тут була в пригороді. Вони в мене остався в сигналі переписки. Кончилось тим, що вони вимотали з мене папір, я підписав. Потім аж через певний час вони дозволили мені там одягнути штани. І теж таким знущальним образом я стою зв'язаними руками ззаді, вони мені, і нога почала дергатися від нервний тік. Давай, одівай штани, що ти голий стоїш. А потім шапку вже зняли, дали пожрати. Я написав їм бумажку ту. Я кажу, що мені робити, як себе поводити? Він каже, делай то, що делал. А я кажу, а я їздив в Миколаїв за таблетками. Ну, типа, можеш їздити. Тільки мужиков не вози. Вози баб і дітей. І я скористався цим, коли вже вони не відпустили. Тобто я максимально намагався не виконати їхні задачі, мені повезло. Там тільки викупив машину волонтерську. Сів в машину і вранці в 5 часов я виїхав. Я їхав так, поза блокпост проїду русский, а потім виїжджав в поле. А машина така, що їде в полі. І от Ну, 140, ні, ну 120, 130, я, тобто, ні, обігнати, бо всі повільно їхали, тож седани всі. Я то виїхав, міни, не міни, боже, і їду. Да, я виїхав, прийшов в РОВД. Приходжу, кажу, так і так, повезуть мені контррозвідку СБУ. Приїхали два особиста, ми з ними поспілкувалися, я їм розказав про ці всі діла. А це ж 111, там передбачено законом, що якщо ти прийшов, повідомив, пояснив ці діла, що все під тиском, під примусом. З нашим керівництвом єпархіальним взагалі не зрозуміла ситуація. Я коли вийшов із полону, ніхто навіть до мене не звернувся. Ну, не те, що не звернувся, не подзвонив, не спитав нічого.
На даний час досудове розслідування 25 грудня було завершено, і справу повинно передати до суду. В цьому випадку, так як російська сторона вважає їх політув'язненими, то справу буде передано або до Ростову-на-Дону, або до Москви в Лефортово, що унеможливить відвідування нашого адвоката. Стосовно адвоката, російська сторона надала безкоштовного адвоката, однак він взагалі не йшов з нами на контакти, відмовлявся спілкуватися. Склалося враження, що він лише спрацює на ФСБ і намагається, щоб Павло підписав покази проти себе. Тому ми залучили адвоката на договірній основі, і зараз він представляє інтереси Павла. Так, це дуже недешева справа, і нам допомогла в цьому питанні організація «Кримсос». Допомагає Міністерство реінтеграції, виділило матеріальну допомогу, і на даний час я звернулася до Червоного Хреста за матеріальною допомогою. Вагу дуже втратив, дуже жовта шкіра на руках. Хлопців один раз в день на 15 хвилин виводять на прогулянку. Харчують похльовкою. А ті, які хлопці не визнані, скажімо так, не обліковуються по картотеці, там справа гірша, можуть харчувати одною буханкою хліба на 6 чоловік. Стосовно кількості людей в камері, історія різна, були 5 чоловік, тепер зараз їх троє. На даний час разом з ним і в одній камері, і біля утримують Голубева Дмитра, Чупіля Михайла, Куртамета Апаза, Рязанова Віталія і Жука Ярослава. Також нам відомо, що в другому СИЗО утримують мера міста Гола Пристань Олександра Бабича. Ми не думали, що така кількість хлопців саме з Херсонської області знаходиться в другому СИЗО. Також там в другому СИЗО є категорія хлопців, які не визнані, яким не пред'явлено обвинувачення, проти яких не відкрито кримінальне провадження. По факту вони там є, але коли до них звертаються рідні, щоб передати передачі, чи адвокати роблять якісь запити, то повідомляють, що їх немає. Становище цих хлопців вкрай важке. Їх позатримували влітку, вони без одягу, без нормального харчування, без надання медичної допомоги.
А на які порушення вказував адвокат? Які процесуальні порушення були допущені?
Пишуть вони, що злочин Павло скоїв 9 травня в місті Херсоні, однак заарештовано Павла, відповідно до документів, 2 серпня в місті Симферополі. Тобто складається враження, що Павло сам перетнув кордон і ходив під будівлею ФСБ з проханням «заарештуйте мене, будь ласка». А також із порушень є те, що спочатку постанови йдуть прізвище слідчого одне, а підписує постанову інший слідчий, про якого взагалі не було згадано в матеріалах. Дуже багато порушень з їхньої сторони. Однак, коли їм на це вказують, ніхто на це не звертає увагу. Ми сподіваємося і віримо тільки на обмін полоненими. Це наша єдина надія, тому що країна-агресора, вони вивертають справи так, як їм потрібно. І так, як вони захочуть, то вони таке рішення суду буде. Ми сподіваємося тільки на те, що Павла відпустять по обміну полоненими.
Оце і є мораль російських окупантів, мораль ФСБшної держави, мораль організованого злочинного угрупування Російська Федерація. Оце з цим вони прийшли на нашу українську землю. І тут вони намагалися витравити все українське. Не вийшло. Херсон вільний, Херсон український. Ми переможемо. Все буде Україна.